Взагалі, що більше форматів, тим краще. Тобто є, звичайно, основний текст, так би мовити, так, книжка в її фізичному форматі чи книжка в її електронному форматі. Головне тут, звісно, можливість ознайомитися з цим текстом. Якщо це фізичний формат, десь додати якихось закладинок, це можливість там подискутувати з книжкою, наголосити найважливіші місця. Якщо це електронний формат, можна це зробити за допомогою маркерів. Знову ж це такі засоби діалогу з книжкою. Але аудіоформат – це також хороша можливість, роблячи якусь паралельну іншу, навіть таку якусь монотонну, нудну роботу, слухати книжку. Так, можливо, складніше сприймати, може менше буде запам'ятовуватися, але, тим не менше, це можна, по-перше, поєднати, що робить читання більш таким гнучким. По-друге, там з'являються і свої переваги, адже книгу, аудіокнигу начитує хтось, вочевидь, актор чи акторка, чи вони разом, туди там можна зустріти якісь там спецефекти, звуки, тобто краще зануритися в цей світ. Ну і є, звичайно, ті, хто більше люблять саме так. Є ті, хто слухають радіо, хоча мають там доступ до телебачення. І так само є багато тих, хто люблять саме цей формат книги, там десь лягти і як такий, як шум прибою, слухати книжку. В цьому є також свій шарм. І якщо книга з'являється, скажімо, в коміксах, так, або як графічний роман, це також добре, оскільки є ті, хто люблять ці формати, і потім можуть від них, зацікавившись, піти до основного тексту книги, прочитати, власне, її в фізичному або електронному форматі. Так що чим більше аудіокниг, тим краще. Ми знаємо, що платформи аудіокниг українські сильнішають, і там вже близький час, коли всі охочі можуть прийти і послухати саме ту книжку, яку вони обрали, і в такий спосіб також з нею ознайомитися.